Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. другого грудня дві тисячі двадцятий рік, група G, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, Ювентус Андреа Пірло у себе вдома у Турині на Ювентус Стадіон. Команда перемагає Динамо Київ Мірча Луческу три нуль. Ювентус перемагає, перемагає Ювентус, голи Альваро Морати, Кріштіану Роналду та Федеріко К'єзи принесли Ювентусу перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо по порядку говорити. Ювентус Андреа Пірло, головний тренер команди. три п'ять два стартова розстановка туринської команди. Войцех Щенсний у воротах, трійка центральних захисників Бонуччі, Демірал, Де Ліхт, трійка півзахисників Бентанкур, Ремзі, Маккенні, Сандро, К'єза грали як латералі, Кріштіану Роналду, Альваро Мората у нападі. Це стартова розстановка туринського Ювентуса. Динамо Київ, головний тренер команди Мірча Луческу, Георгій Бущан у воротах, чотири один чотири один, до речі, стартова розстановка у киян. Жора Бущан у воротах, пара центральних захисників Попов Забарний, Кендзьора, Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, ем, центральний опорний півзахисник, Коля Шапаренко, Шепелєв центральні атакувальні півзахисники, Родрігес, Циганков по флангах та, е, відповідно, Вербіч у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте будемо про сам футбол говорити. Ну що вам, друзі, взагалі-то можете сказати? Ювентус, да, заволоділа команда Андреа Пірло ініціативою, але я, друзі, не можу сказати, щоб кияни прямо, знаєте, прям безнадійно виглядали. Ви знаєте, друзі, я взагалі би такого би не сказав би. Кияни не виглядали не безнадійно, і все-таки моменти у київського «Динамо» також проходили непогані перспективні атаки. Просто не, не вдалося українській команді свої нагоди реалізувати. Ось пригадується, наприклад, дальній удар Колі Шапаренка, якщо не помиляюсь, повз ворота. У Ювентуса був шанс, коли там Маккенні пробивав головою, Георгій Бущан його удар відбив. Але ось воно, друзі, двадцять перша хвилина матчу, Ювентус атакує по лівому флангу, Сандро, подача, К'єза, удар головою, гол! Забиває гол Федеріко К'єза. двадцять перша хвилина матчу, Сандро виконує подачу, Федеріко К'єза пробиває головою, Георгій Бущан навіть дотягується до цього удара, але м'яч залітає в сітку воріт української команди. Ну і, відповідно, один нуль Ювентус виходить уперед у даному поєдинку. Виходить команда Андреа Пірло уперед у даному матчі.
А потім ще був момент у Кріштіана Роналду, коли там Кріштіану Роналду пробивав якраз в поперечку на тридцять першій хвилині матчу. Сандро, передача, Роналду б'є Кріштіану Роналду, і поперечка рятує київське Динамо. Супер шанс був португальця, просто справді вже нічого би не зміг би зробити би Георгій Бущан, але поперечка зіграла за київське Динамо. Кияни намагалися відігратися, і я, друзі, кажу, кияни не виглядали безнадійно. Тобто не виглядали прям безнадійно кияни, не виглядали, я вважаю. Моменти також створювали, да, не гольові нагоди, але все-таки кияни, на мою думку, непоганий футбол показували, там заволодіння м'ячем майже рівновага була. У Ювентуса все-таки була перевага за контролем м'яча. Ну, в принципі, не така, та, та й вона де і велика, де і була. І справді, ну, супер шанс у Динамо виникає на сорок першій хвилині матчу. Це був супер шанс. Хороша йде атака у київського Динамо по правому флангу, небезпечна йде подача дужного майданчика, Кіндзьора подача, Вербіч, скидка, небезпечний момент, удар! І все-таки дістає цей удар Войцех Щенсний. Вітя Циганков пробивав вже на вірний гол, Вітя Циганков все правильно зробив, але Войцех Щенсний врятував, врятував Ювентус від пропущеного м'яча. Перша сорок п'ята хвилинка завершується, Ювентус перемагає. На другий тайм Ювентуса, до речі, вийде Даніла, Артур, Бернардеський, Дрегушин, Кулусевський. Ну, Динамо Київ вийде Супряга, Караваєв, Гармаш, Леднєв та Карлос Депена. Вийдуть на другу сорок п'яту хвилинку у київського Динамо. Кияни намагалися забити гол. І, в принципі, друзі, кажу, на мою думку, навіть в цілому навіть плюс-мінус був навіть рівний футбол. Да, в Ювентуса це таки відчувалося, ось ця територіальна їхня перевага. Але знову, друзі, не безнадійно уж точно виглядали кияни. Уж точно не безнадійно. Ось, наприклад, там на п'ятдесят четвертій хвилині матчу хороша була подача, яка така подача, така силова, силова від Циганкова, яка вже навіть в ворот там закручувалась. Трішки знову не пощастило. Киянам Кріштіану Роналду на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу пробиває Кріштіану Роналду і Георгій Бущан. Показує Жора Бущан неймовірну реакцію, переводить м'яч на кутовий. Ювентус проходить дуже хороша атака в Ювентуса на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Дуже хороша атака. Простріл, небезпечний момент, Роналду! Замикає Кріштіану Роналду дальню стійку. два нуль. Федеріко К'єза виконує простріл. Намагався замкнути якраз то, якщо не помиляюсь, Марата. Марата навіть м'яч так зачепив, <laughs> але м'яч до Кріштіану Роналду долітає. Кріштіану Роналду вже у порожні ворота забиває другий м'яч.
Відповідно, у даному поєдинку Кріштіану Роналду змикає дальню стійку і робить рахунок матчу два нуль на користь Ювентуса. Ну а на шістдесят шостій хвилині матчу Ювентуса третій м'яч заб'є. Хороша йде контратака Ювентуса. Федеріко К'єза, передача. Мората, Мората, гол! Альвара Мората. Забиває гол Альвара Мората, і рахунок у матчі вже стає три нуль на користь туринського Гранда. Ну, на цьому суддя дає фінальний свисток. Більш таких то моментів не було все-таки в обох команд. І суддя дає фінальний свисток, який фіксує, відповідно, перемогу туринського Ювентуса. Друзі, дає фінальний свисток суддя. Давайте з вами статистику подивимось. Ну, дивіться, сімнадцять сім це в нас удари по воротах, удари в площину сім три. Да, перевага в Ювентуса за володінням м'ячем, і за ударами по воротах. Але в принципі, друзі, в принципі, кияни, ну, непогано та футбол показали. п'ятдесят три сорок сім володіння м'ячем, шістсот десять передач в Ювентуса, вісімдесят сім відсотків точність передач у київського Динамо, п'ятсот сорок п'ять передач, ну також, до речі, вісімдесят сім відсотків точність передач. дванадцять вісім порушення правил, два один за жовтими картками, три нуль по офсайдах, вісім п'ять за кутовими. Ну, так бачимо статистику, кияни безнадійно уж точно не виглядали, да. Ювентус, команда Андреа Пірло на перемогу награла. Все-таки в Ювентуса побільше було моментів. Все-таки, да? Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, браво київське Динамо, браво, дуже хороший футбол, і справді команда Мірчі Луческу показала другого грудня двадцятого року. Взагалі у цій групі G були такі команди, як Ференцвараш, Барселона, Ювентус та київське Динамо. Кияни посядуть третю позицію у даній групі. Ференцвараш буде четвертий, Ювентус буде першим, Барселона буде друга. Відповідно, друзі, буде якось так. Відповідно, буде, друзі, якось так. Тому, друзі, пригадали ми цей матч. другого грудня, двадцятий рік, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група G, Ювентус Стедіон, Ювентус Динамо Київ. три нуль. Команда Андреа Пірло перемагає. Побажаємо Ювентусу та київському Динамо всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Друзі, хочу побажати Ювентусу та київському Динамо всього самого найкращого. Ну і вам, друзі, також бажаю всього найкращого. Ось, найголовніше, друзі, бережіть себе. А ось будьте, друзі, знаєте, найголовніше щасливими, тому бережіть себе. Усім до побачення, мої друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі завжди.